Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Alpha Blogger. Сьогодні у нас буде надзвичайний відос на тему, взагалі, на проект під назвою Second Life RP. Це в нас український GTA 5 RP проект, який, так скажімо, вже довгий час, та й думаю, багато хто його знає, він доволі відомий і в свій час був. Якщо не помиляюсь, йому навіть вже 2 роки. Я взагалі був, так скажімо, в певному шоці, що коли дізнався, що йому вже 2 роки. Ну, я тут недавно взагалі, так скажімо, граю, нещодавно тут почав грати. Що можу взагалі розповісти про цей проект? Зараз там проходить HALLOWEEN, тобто хеллоуінський івент, який вже доволі повинен був завершитись. От сьогодні у нас 18 листопада, а якщо не помиляюсь, то 21 вже буде кінець. І тому я вирішив записати, зняти вам, так скажімо, такий цікавий відос на тему, що взагалі тут є в цьому проєкті саме по івенту, що взагалі за квести там, які нагороди, як їх виконувати, як їх забирати, ну і тому подібне. Я сподіваюся, дорогі друзі, вам сподобається вся тема, тому що я дуже, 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 дуже сильно сподіваюся, що вам взагалі хоча б якось сподобаються відоси по GTA 5 RP проекту, тому що я взагалі їх майже ніколи не знімав. Тобто я їх там декілька, ні, я декілька відосів зняв там шортс коротких, і то по іншому проекту. А зараз я буду знімати на Second Life RP. Тому якщо у вас є ліцензійна GTA 5, якщо ви бажаєте разом зіграти, тобто ви завантажуєте гру, завантажуєте Rage Multiplayer, пошуку вбиваєте Second Life RP. Також, як зарегались, як зареєструвались, обов'язково, братва, вводьте мій промокод ABLOGGER, який також дає вам бонуси, капсом пишете його, тому якось так. Дякую всім за вподобайки, дякую за актив, дякую за вашу підтримку, дякую за ваш, взагалі, за ваші коментарі, за вашу велику вдячність, за те, що я роблю такий контент. Сподіваюся, вам подобається, тому що, ну, для багатьох, як мені здається, мій контент справді до душі, до вподоби, і багато хто оцінює його як справді цікавий контент, тому якось так. Дякую вам, моїм спонсорам, моїм, так скажімо, спонсорам контента, тому що саме завдяки вам в мене є можливість, мотивація робити для вас далі цікавий контент. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, на всі мої цікаві посилання, все є в описі. Долучайтесь, буду вас радий бачити разом з собою, разом з моїми друзями, підписниками іншими і так далі. Підписуємося на YouTube канал, на TikTok, всі посилання є в описі, тому хто бажає підтримати, ці посилання, все є в описі, там спонсорство і тому подібне. Все тоді, заходимо в гру, будемо починати, братва. Полетіли! Так, я вже в грі, зараз будемо починати. Дивіться, давайте почнемо з того, що зараз я знаходжуся в сімейному офісі, тобто зараз знаходжусь в родині, само собою ще. Зараз будемо брати, напевно, сімейний транспорт, або якщо тут є... Тут можна обрати на парковці. Зараз на парковці я одразу тоді оберу свій транспорт, тобто його викличу. І зараз ми, напевно, ну, поїдемо все ж таки, думаю, до нашого івента. Так, добре, викликаємо, значить, тоді наш Транспорт, де у нас тут транспорт? Так, ось. Так, розташування у паркінг. Так. На паркінг, все. Звісно, що ми заплатили певну суму, але що поробиш? Так і живемо. Так, карткою ми зараз оплатимо, все. Ось наш автомобіль, як можете бачити. Так, заводимо. Опа, сюди. Це у нас івент. Це у нас обозначається івент таким значком. Що зараз можу додати? Івент взагалі йшов декілька тижнів, якщо не помиляюся. Ми вже під'їхали. Якось так.
Да, я на івенті.
Ви на івенті? Ви теж на івент приїхали?
Так.
Заважати. Так. Дивіться, підійшли ми до Геловінської лавки до 21 листопада, як я вже й говорив. Ласощі чи капощі, обмінюйте зібрані цукерки на цінні предмети.
Громадянин, можна привітатися з вами?
Дивіться, що можу говорити. У нас є валюта, це цукерки, з допомогою яких ми можемо обмінювати їх на цінні призи. Тобто там на певний виграш, на певні, ну так скажімо, винагороди, на певну суму, там різні всякі автомобілі навіть можна взагалі придбати.
Прошли, прошли. Блін, мені ще 6 людей треба.
Ну, автомобілі це дуже-дуже-дуже дорого. Я, скоріше за все, хочу якийсь аксесуар придбати. І забув сказати, в кінці цього всього ми відкриємо кейси геловінські. Ми відкриємо десь 5 кейсів, якщо не помиляюсь, геловінських, напевно, і відкриємо один аутом, цей, теж також новий кейс, я так розумію, якийсь осінній і тому подібне. Або 5 відкриємо, або не знаю, скільки там вже вийде, як то кажуть. Святковий квест, обираємо примарний кур'єр. Розвези запрошення у 20 випадкових будинків у місті. За кожен отримує 20 цукерок, свято чекає саме на тебе, на 1000 почати квест. Ну, нам дивіться, нам що потрібно зараз. Ми натискаємо, беремо квест, і в нас з'являються на мапі ось такі, так скажімо, привиди чи що, я не знаю, як це говорить. Але суть в тому, що нам потрібно їх зараз позбирати, тобто зараз у нас на карті відкрилось десь, ну, приблизно 20 таких міток. Якщо не помиляюсь, я вже не пригадую скільки, наче 20. І тому ми зараз повинні їх, так скажімо, до кожного підбирати, збирати і здавати квест. Ну, типу, я думаю, а раз, добре, будемо виїжджати, полетіли! Хочу, напевно, вибачити за те, що зараз знімаю вночі, тому що, братва, sorry. Перепрошую, але вдень я справді не мав можливості записати відос. Хоча це моя робота, якби це не звучало. Так, ми приїхали. Ну, я не буду, напевно, Ладно, добре, нормально. Переліземо, все буде чітко. Нам потрібно під кожним будинком отак збирати певні цукерки. Давайте я вам покажу, скільки в мене вже взагалі є всіх цукерок. У мене є 4620 цукерок. Можна ще купувати в людей, тобто люди продають їх, буває, за нормальні такі грошенята. Якщо не помиляюсь, люди продають навіть на ринку 500 Блін, давай скажу гривень, тому що, ну, хоча я наче відіграю РП в Америці, хоча не зрозуміло гаразд, як це працює на секонді. Все ж таки до кінця сам не розумію деяких моментів. Але це як вам говорить, на секонді це як ми аля в Україні чи що РП відіграємо, хоча трохи це дивно, але як би це не звучало, факт. Коротше, 500 гривень це одна цукерка, люди. До речі, що вони мапу зробили осінню, мені справді доволі сподобалось. Ну, типу, виглядає прикольно. Виглядає доволі якісно, цікаво, чому б і ні. Коли я грав влітку, ну, я влітку також тут грав, хто не знає, тому що на ютубі цього, напевно, навіть не знали люди. Я був медіа влітку, ще з літка, ну, десь, да, влітку я почав стрімити цей проект, там потім пішов, <laughs> потім знову повернувся. Тому якось так. Засуджуєте, не засуджуєте, але це факт. Вирішив знову повернутися. Ну, в принципі, не жалкую поки що. Та взагалі не жалкую, тому що мені цей проект подобається, вже доволі сюди багато людей притащив по промокоду. Та й взагалі по людях, які тут грають зі мною, тому. Деякі люди навіть з проектами дивляться, грають, знають. Раді, що я з ними граю, тому, ну, думаю, ви і так це все розумієте. Хто дивиться стріми, то і розуміє, то що я маю на увазі. Так, братва, забираємо наступну, так скажімо, нашу цукерочку. І газуємо далі. Так, приїхали до маєтка, я ж так А, тут можна заїхати, серйозно. Уху-ху. Стас Люкс. О, я пам'ятаю цю родину, я, до речі, в цій родині був в свій час. Це, напевно, моя сама найперша родина, яка мене прийняла, ну, взагалі до себе на секонді. Але ж факт є фактом, тому що тут більшість людей, ну, доволі адекватних, яких я знаю давно. Ми прилетіли. Опа! Густаво Рамірес. Ми у Густаво Рамірес забрали <laughs> цукерки. Так, заїжджаємо. До речі, я вам скажу так, я граю, напевно, ну, скоро буде вже як півроку, але я навіть не мав тут першої хати на сервері, щоб ви розуміли. Типу, я не купував навіть собі власний будинок за весь цей час. Типу, я всі гроші, які були у мене, ну, мені тачку цю подарували, я цього не приховую. Мені подарував гравець, дякую йому дуже велике. Я всі гроші, які витрачаю, це або на те, що я людям допомагаю в розвитку, або на те, що, так скажімо, ми тут більшість, ну, просто як фармили, та й все. Фух. <clears throat> Якщо не збрехати, десь витратив, ну хай хвилин 40-30 на цей квест. Чесно, квест не тяжкий, але доволі, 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 доволі довгий. Ну, не знаю, як вам говорити, але це правда. Всі цукерки відвезені по будинках, повертайся завтра. Тобто, якщо ви розумієте, то це зроблено на кожен день, щоб гравці, скажімо, не засмучувались, не забували, а грали далі.
Так, добрий вечір. Так, якісь бонуси також ще дають. Відіграйте 5 годин на сервері, отримайте бонуси цукерки. Завдання та таймер оновлюються о 5 ранку. Обмінюйте їх на цінні призи у геловінській лавці. Це, так розумію, для того зроблено, щоб ну, був інтерактив. І також це оновлюється, як я зрозумів, при рестарті сервера, щоб більше людей грало. Навіть знаю, можна АФК фармити, тому якось так. Але я цього не роблю. Милий привид. Вирушай у зону та знайди 8 привидів. Підійди ближче, і вони точно себе проявлять. Ти ж не боїшся привидів, правда? Так це звучало, навіть не знаю, що говорить. Тесла. Ух, йоу. Нам зараз, певно, треба дібратись спочатку сюди, я думаю, сюди їдемо. Нам потрібно зараз поїхати на два кладовища, якщо не помиляюсь, щоб там можна було збирати привидів. Глушимо тачку і шукаємо ось таких ось маленьких NPC-шок привидів. Це у нас взагалі NPC, здалека, якщо придивитись. І нам потрібно зібрати їх в формі привидів. У нас вже два є зібраних. Тому що коли ти не знаєш, то тобі відкриваються на мапі червоні точки, і ти по червоним точкам, таким зонам їздиш туди на помітці. Тому якось так. Нам би ще, напевно, двох знайти, тому що нам двох наче не вистачає. Опа, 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 опа. Так, це третій у нас. Ну, наче це останній. Можете підходити, вони нічого вам страшного не зроблять, то можете не переживати. А ось, все, це взагалі останній, все, це останній повинен бути. Так, далі йде наступний. На наступну зону. А, я так розумію, дивіться, тут немає різниці саме де, яка кількість, в якій зоні. Просто тут відрізняється в тому, що куди ти саме приїдеш вперше. Якщо ти приїхав вперше на цю зону, тут буде 4, а там буде 3. Це не означає, що тут буде завжди 3, там буде. Ну, типу, думаю, ви розумієте, це рандом. Тобто тут не може бути саме 3, тут може бути 4, 3, дивлячись, куди ви першим прийдете. Тому, типу, якось так, на яку саме зону. Нам залишається ще 3 привида останніх зібрати. Так. Один, другий привид і третій. Якщо не помиляюсь, навіть на кожному сервері є такий івент, там де потрібно збирати привидів. А, ще два залишається, серйозно? Вітаю. Так, один. Так, завершуємо це другий квест, все. Ви спіймали всіх привидів. Повертайтесь завтра. Ну, ми завтра вже не повернемося сюди, напевно, будемо бачити, як то кажуть. Що тепер? Тепер йдемо на останній третій івент, на останній третій етап в івенті, так що будемо зараз їхати. Погнали. Так, ми приїхали. Що мені навіть говорити, я навіть не знаю, чесно, люди. Це буде зараз самий, ну, чесно кажучи вам, момент, який я буду, напевно, більше всього ненавидіти на цьому відосі. От чесно, тут дуже складне питання. Halloween Quest, знайдіть усі книги, щоб розкрити прокляття.
Так, ось ця хата. Тут у нас, ну ви зрозуміли, хто ходить. Не буду повторювати 100 разів. Тут краще всього грати від першого лиця. Але ти коли від першого лиця граєш, ну, типу, не знаю, від першого лиця також не. Ну, не сказав би, що прям дуже добре. Але все ж, у нас є випадкове місце спавна книжок, які нам потрібно зібрати. І нам потрібно якось, я не знаю, їх відволікати чи що, люди. Якось треба, не знаю, пробувати так робити, щоб ми зібрали ці 5 книг. Так, нам капець, йдемо далі. Мені постійно люди казали на стрімах, я на стрімі пробував пройти цей момент, ну, ви зрозуміли. То в них саме виходило, типу, спочатку з другого поверха. Ну, давайте спробуємо з другого поверха поїхали, не знаю. Так, он перша у нас книга, я бачу. Нам би зараз потрібно туди зайти. Так, там нікого нема, добре. Так, стоп, тихо. Оп, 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 оп. Ти можеш швидше йти? Йови, пави, він розбив скло. Боже, який він незграбний. Так, друга книга є. Ну, в принципі, поки що непогано йдемо. Так, дядь, давай, давай цей, тікай звідси. Так, ось ще одна книга, ага. Прикол у тому, що нам потрібно його пішки, щоб ви розуміли, якось обійти. Ви знайшли дві книги. Круто! О, па-па-па-па-па, го-го-го, боже. Ну все, пацани, ну. За скільки дають за це, але це, напевно, того не сильно вартує. Ну, зараз є 5410 цукерок. Що ми зараз можемо на них купити? Дивіться, нажимаємо Є. Ми можемо купити маску. Ми можемо купити якийсь певний аксесуар. Купуємо маску і будемо радіти. Давай. Хеллоуінська лавка. Так, аксесуари, маски. Пух. Це маска Фредді Кругера, чи як вона називається. Братва, чесно, не пам'ятаю реально. Я цю маску подарую своїм підписникам, думаю, йому сподобається. Мені справді вона не так потрібна, а йому, думаю, буде приємно. Кейси та лутбокси. Ну що? Поїхали. Перші три кейси, 100%. Нам тут може випасти тачка, цукерки, я так розумію, якісь там віпки, одяг, аксесуари. Ну давайте, будемо, значить, починати. Let's go. Пуф. Ну, хочу, щоб випало щось нормальне, будь ласка. Ну, тачка, звісно, що вже, напевно, не випало. Ну. Код VIP. На 14 днів. Так. Далі крутим. Так, будь ласка, дай хоча б щось нормальне разок. Ех! 200 цукерок випало. Останній, хай буде 3. 3 відкриємо зараз, поки що 3 третій відкриваємо.
Шо? Ого! <coughs> Яке привітаться, братанчик, тут не до привіта. Ха-ха-ха! Давайте відкриємо далі Autumn 2025. Що у нас може бути? Ну тут також прикольні бібіки. Хати даже можуть виписати, серйозно. Давайте відкриваємо 5, два рази відкриємо. Да, ну я б здивувався, якби зараз ще випало. Так. Активуємо, звісно, що. Це у нас донат. Стоп, який я вже використовуємо. Так. Та, ще йдемо. Ще два рази розкрутнемо, ще два рази. Давай, будь ласка, дай щось солідне, солідне дай. Ну таке, 1000 цукерок, ну доволі непогано, хай буде, пізніше глянемо, що з цим можемо зробити. Так. Відкриваємо останній кейс. Геловінський кейс, давай, будь ласка. Та ну 1000 ще, ну непогано, непогано, хорошо, потім глянемо, пізніше глянемо. Так, і 200 у нас, ну 200 у нас кейсів, нічого такого не, думаю, вже не випаде. Давайте відкриємо останній, це напевно. Кейс може все або нічого. Люди. Є шанс, справді. 4 рази відкриваємо, полетіли. Якщо мені зараз справді випаде тачка, я не знаю, що вам говорити. Так, ну це зрозуміло. Активуємо. Хай будуть, згодяться, нічого страшного, все буває потрібним. Так, давай, let's go. Пуф. Ну, якщо мені зараз випаде бібіка, люди, ну це буде щось, ну це, ну, напевно, вже не випаде щось, мені так здається. Гаразд, пізніше давай все поактивуємо. Так. Давай, бібіку, будь ласка. Та ну. До речі, люди, які донатять на це. Їм, до речі, може справді підфартануть. Будь ласка, от давай бібіку. Та, блін. Ех, ладно. Ну що я можу взагалі вам розповісти? Хай це у нас буде на обмін. Обміняємо так сильно мені не важливе, як то кажуть. Ах, давайте активуємо. Цукерки я, напевно, в донат зілью. Цукерки справді, ну, не потрібні мені так сильно зараз. Від цукерок мало толку. Та і цей взагалі віпка, Gold VIP, він мені не так сильно зараз, друзі, важливий, я так думаю. Все. От тачку я залишу. Тачку я справді залишу. А кейси поїхали ще крутанем, люди. Кейси, думаю, давайте ще крутанем. Хоча б один. Давай ще раз. Може зараз ще фортане.
Ну, я б здивувався, якби зараз фартануло. Активувати. Ну, зараз знову на донат зілью. Ха-ха! Якось дуже дивно, правда, ми відкриваємо. Та ну, невже мені не випаде щось ще гідне? А ну давай ще раз. Підкрути нам. Опа. Вітаємо, з сьогодні ви отримали сережки. Що це таке? Ух, йоу, вони дорого коштують. Давай активуємо. Це якийсь мені аксесуар випав, правильно? Як. А, ну. Ну, я якщо взагалі не бачу. Стоп, а ну зараз маску зніму. Ну, ну прикольно виглядає. Ну, доволі прикольно. Ну, гаразд, хай буде. Так. Давайте крутнемо ще два рази цей кейс. Може, да випаде якийсь топовий спрей. Тут якась плюшка нам. Бабки випали, ну. Ну, скільки? Я ж заради підписників кручу, люди, ну давайте. Що ж так мало? Давайте цей ще раз крутнемо. Опа. Давай. Будь ласочка. Ех. Пізніше, актива зараз активуємо. Давай зараз ще раз продамо, блін, люди, не знаю, скільки цей відос буде зараз йти, ну окей. Давайте перевіримо все або нічого. Ще раз таке, може все ж таки нам випаде тачка. Зараз пускаю всю свою валюту на те, щоб я вибив тачку, дивіться. Максимально вся валюта, поїхали. Можу спробувати по 10, давай. Давай. Так. Угу. Повезло, повезло, звісно, пізніше. Ще раз по 10. Братва, давай, хоча б разок. Та ну! Взагалі нереально, поняли? А ну ще раз. Ха, ну. Треш. Два рази. Останні два рази. Зараз би прикол, якщо зараз випаде з останніх. Не повезло. Ну що тоді я можу вам говорити, люди? Та, напевно, я поактивую, як використовую. Братва, що можу вам взагалі розповісти? Ну, мені справді здається, що івент доволі цікавий. Варто пройти. Чесно, варто пройти, люди. Але те, що я сказав, що він дуже доволі прибильний, не знаю. Я не як там якийсь сильний гравець секонда, який дуже довго грає. Але гра реально, ну, мені здається, ну, прикольна. Для гри, для різного якогось різноманіття, чому б і ні, як то кажуть, знаєте. Гаразд, дорогі друзі, все тоді, на цьому все. Будемо з вами завершувати. Так, що я можу взагалі вам розповісти про івент, свої враження. Мені взагалі сам івент дуже сподобався. От те, що він доволі однаковий, не вистачає трішки різноманіття. Це правда, тому що був би трішки різноманітніший він, думаю, людей би більше грало, більше доволі, напевно, і людей би на сервері було і так далі.
Ставте вподобайки, братва, пишіть ваші коментарі, чи бажаєте ви ще якісь відоси по GTA 5, чи бажаєте ви ще, може, якісь різноманіття в контенті. То будемо на цьому завершувати, дорогі друзі. Все тоді, дякую, що ви були, дякую, що підтримували, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Актив, не знаю, коли вийде цей відос, люди, тому що дуже багато мене роботи, не знаю, коли він вийде. Все тоді, всім па-па. Якщо що, там не ображайте, що не вийшов трошки пізніше, тому якось так, аніж івент уже закінчився. Все тоді, всім па-па, до зустрічі, чао! Бережіть себе, бувайте!